За 2014 рік проведено більше 900 контрольних заходів, ревізій, аудитів, перевірок. Підбив підсумки за рік керівник Держфінінспекції Полтавської області Михайло Кривошей. У попередні роки таких перевірок проводили не більше 60. Таким чином вдалося відшкодувати чи повернути до бюджетів усіх рівнів 35,5 мільйона гривень.
На сьогоднішній день я не чув жодного результату, щоб внутрішній аудит відомчий, не наш, а відомчий, зайшов, знайшов у себе в службі порушення. Да? Може, їх як-то запропонувати, щоб вони перехрестом робили, одне відомство другого робили перевірки, правильно? Ну, зрозуміло, що керівник один підписує як направлення, так і покарання, тобто сам на себе ж.
Для ще кращої роботи фінінспекції не вистачає кадрів, говорить Михайло Кривошей. Нещодавно проводили набір, то молодь, цитую керівника, неактивно йде на низькі зарплати. Та й у ревізора своя специфіка роботи. Він має бути холоднокровним антикорупціонером.
Працювати ми научимо, але якщо, вибачте, він йде сюди, щоб отримати лише посвідчення, піти десь там, починати собирати торби, а потім ще й кошти, не дай Бог.
Керівник рекомендував спеціалістам шукати приводи для перевірок у соцмережах та співпрацювати з міськими активістами. На особливому контролі зараз оборонні відомства.
Всі копійки, які виділяються для оборони, вони повинні піти на оборону. І для тих, хто там знаходиться, щоб жодна копійка нікуди не пішла. Якщо Кабінет міністрів визначив, що потрібно перевірити, значить для цього були якісь мотивації.
Аби виявлені порушення були максимально відшкодовані, інспекція застосувала 228 фінансових санкцій до порушників фінансово-бюджетної дисципліни. Найбільше таких у нафтогазовому комплексі, зазначив Михайло Кривошей.
Це практично наш.